Форд Фієста 2008 року, вроді би, як не ошибаюся. По словам хазяїна, включаєш передачу і стоїть. Ну, я пробував, вона включаєш передачу, вона і не рухається. Але там проблема і не тільки в цьому, там ще є проблема. Ну, неважно. Дивіться, для початку я вам зніму, яка вона є. Ото. Я буду приступати до розборки. Треба, я так бачу, цього патрубки, щоб нам легше було знімати, треба поверхнево знімати цього патрубка воздушного, акумулятора, площадку, ту, що на акумулятор, а там будемо бачити, я там вам далі буду знімати, як воно і, ну, що воно, як воно знімається. У мене получив диск сцеплення, я знімав. І зверху знімаєте повністю. Ще говорять хлопці, що треба цього кронштейна знімати, щоб легше ставити, бо не можна, оце вухо мішає коробку засовувати, виймати мішає. Я думаю, мені прийдеться знімати його, щоб ставити назад мотора, цю коробку легше всовувати. Коротше, повністю все розбираєте тут, а зверху так само болти всі розбираєте, те, що кріпиться, маса кріпиться, бачите, я болтика наживив. От, тросики так само отщолкуєте. Тут провертаються, там такі є защолки, провертаються, ви тросика в бік вивели. О, ну, таких проблем нема. Кулаки виймаєте, шарові опори і шруси відкручуєте гайки. Гайку з тієї сторони, гайку з тієї сторони. Шруси з полуосями витягуєте повністю. Я повністю їх повитягував. О, ця полуось з цієї сторони важче йде з коробки, а там легше йде ця, що де підвісний подшипник, бо тут нема стопорного кольця, та що в коробку входить. Теж так само шарову зняв, трохи відхилив в бік. Я тут нічого не знімав. І ні стабілізатора, ні рульовий наконечника, тільки шарову і відхилив, і кулак виліз. Отак, піддомкратив я по цьому. У мене така саморобна, я зробив лапу, це є. Вона регулюється, во, під мотора, щоб мотор стояв. От таку, може, кому треба буде, ото зробите собі таку. Мене вона труба в трубу входить, тут дирок насверлив, я тут регулюю висоту. О, тут теж у мене ходить, крутиться, я не заварив, труба в трубу, повертається її, куди вам потрібно. Там теж так само крутиться, мене скрізь зйомна вона йде. Зварив на скору руку, бо треба було скоро зробити, отак Зробив. От таке то зняв. Тут проблем теж ніяких не було. Тут як знімаю я маховика, корзину, я вкручую болтика сюди, во, всовую отвертку і легенько відкручуєте. Так само маховика можна відкрутити. Сюди всовуєте якусь отверточку або монтіровочку в зуби. Нічого тут не поламаєте, нічого, воно крепке. І відкручуєте. Так само і закручуєте таким послідовностям, складаєте так само. Отак то. Всім дякую за перегляд.